Вітаю! Мене звати Світлана. Я регіональний керуючий мережі магазинів «Антошка» Київської філії. На цій посаді я працюю майже 5 років, а взагалі в «Антошці» я працюю більше 20 років і пройшла шлях від касира до регіонального керуючого. Стосовно роботи, високі досягнення результатів команди. Я іноді радію як мама дитини. І дійсно продукт, з яким я працюю, це дитинство, бо коли ти бачиш щасливі очі дітей, сповнені радістю, це не може не надихати і не піднімати настрій. Ми працюємо над нашою маржинальністю. Завозимо товар з більш високою маржинальністю, представляємо її і робимо акцент наших консультантів на продаж саме цих товарів. Друге – оновлення магазинів нового формату, до яких менше уваги і які знаходяться вне зони Києва, але потребують реновації. Зробили оновлення обладнання та косметичний ремонт в магазинах Бориспіль і Броварі. І відчуваємо вже наші результати. Бо дуже важливо, коли ти від клієнта чуєш: круто, а що у вас трапилось, а що ви зробили, ви стали інші, ви стали гарніші. І це теж не може не надихати. І найголовніше – збереження і підтримка нашої команди. Бо це зручно. В одному місці вони можуть отримати весь спектр дитячих товарів. Це фешн, іграшки, меблі, харчування, гігієна, перукарні. А також у нас є дуже такий крутий сервіс, як консультація наших педіатрів онлайн. Це найбільша мережа в Україні та Європі. Сподіваюся, що в мирні часи наша мережа поповниться ще одним таким об'єктом, і ми відкриємо Антошка Ленд або Люміленд, і це буде найбільший простір для дітей в Україні. Відкритість, повага, взаєморозуміння, вміння слухати людей та чути їх потреби. Мої співробітники знають, що вони завжди можуть звернутися до мене, бо я відкрита до діалогу. Я їх не тільки можу вислухати, я їх чую. Ми разом з ними розділяємо і радість, і успіхи, і якісь складні моменти. В нашому колективі я строю таку атмосферу, коли ми завжди готові прийти на допомогу один одному.
Яскравий приклад цьому, да, це відкриття нових магазинів, це ремоделінг магазинів, це переобліки. Всі ці моменти ми проживаємо разом. І мені, як керівнику, іноді не потрібно казати, так, хто там піде на якийсь магазин. Вони одразу мені пишуть, хто коли зможе долучитися. І я розумію, що це круто мати таку команду, яка дуже ініціативна і готова підтримати один одного. А ще у вільний час ми збираємось на концерти, на екскурсії, ми можемо зустрітися і повечеряти разом. А, до речі, в жовтні ми йдемо на концерт Коли. Клієнт для мене це завжди бажаний гість, який прийшов до мене додому, і я хочу надати йому найкраще. Перед собою головне поставити таку мету, да, не продати та заробити, а порадити і підібрати саме ту річ, яка буде необхідна і корисна саме, ну, в нашому випадку саме цій дитині. Це комплекс факторів, команда експертів, що працюють в магазинах, асортимент товарів, який професійно підібраний нашими категоріями. Він сучасний, функціональний, трендовий, безпечний та сертифікований. Та актуальні приємні акції для наших клієнтів в наших Антошках. Це історія, яка трапилась, коли я працювала керуючою казки. Ми придумали такий проєкт, як кошик подарунків. Да, згодом він переріс в вішліст. Чому виникла така ідея? Бо ми стикнулися з тим, що приходили наші клієнти, дитина якої був день народження, да, на наступний день і приносили там 5 однакових лего або 5 однакових ляльок і казали: слухайте, можна ми це повернемо? І згодом ми зрозуміли, що нам треба зробити щось для клієнта таке, щоб таких ситуацій не відбувалося. Тому ми запропонували клієнту взяти свою дитину, прийти до нас в магазин. Дитина в вільному просторі магазину обирає собі подарунки, складає їх в велику коробку, і тоді батьки цієї дитини пишуть в якійсь там загальній групі, кого вони запрошують на день народження, що подарунки для нашої дитини знаходяться в касті. Клієнти приходять, да, і обирають для дитини якийсь певний подарунок. І це було круто. Чому? Це, по-перше, радість дитини. Вона отримала подарунки бажані, які вона хотіла. По-друге, це ми спростили життя тим людям, які йшли дарувати ці подарунки, да, бо це було 100%, що ти не принесеш подарунок, який вже є.
І ця історія з кошиком подарунків, вона стала крута і вона набирала популярність в нашому магазині. Бо це почалося вже таке сарафанне радіо, да, коли люди запитували, а як це, а хто це робить, скажи, а дай нам телефон. Це ляльки Монека Сарія з серії Reborn. Колись їх не було в Україні, і знаючи, що мої клієнти люблять щось таке ексклюзивне, подарувати там на день народження, до великих свят, я запропонувала категорії замовити цей ексклюзив у цієї торгової марки, з якою ми працюємо. Я пам'ятаю, що категорія пішла на мої такі компроміси і сказала: окей, що тобі для цього потрібно? Я сказала, що мені потрібен каталог, бо ляльки були дорогі, вони коштували від 18 до 35 тисяч, да, і тут був дуже великий ризик, а дійсно ми їх продамо чи ні. Тому це був каталог. Я вийшла з каталогом до наших клієнтів і сказала, є такі круті ляльки. Це як новонароджена дитина. Якщо є бажання, ви можете їх замовити. Треба буде почекати десь місяць, поки вони прийдуть в Україну. В мене замовлення було 22 ляльки. І коли ці ляльки прийшли в Україну, прийшли в Антошку, в якій я працювала, ні одна лялька Reborn не потрапила в торгівельний зал. Вони всі були продані по замовленням. А оці очі клієнтів, коли вони бачили, боже, Reborn маленький, так це як дійсно як новонароджена дитина, і ручки, і очки, і обличчя. І це були гарні подарунки, і до Нового року це були гарні подарунки, і до дня народження, і ця історія продовжилась, да? Бо і компанія повірила в те, що ці ляльки можливо продавати. І тоді було і друге замовлення, і третє замовлення. Можливо, це буде банально, але для мене це однодумці, з якими ми пливемо в одному човні. Професійні навички. Наші співробітники мають досконально знати характеристики товару, техніки продажів та володіти особистими якостями, любити людей, любити дітей, вміння працювати в команді. Це найголовніше. Я для своєї команди, напевно, ідейний натхненник. Як каже одна з моїх керуючих, я реактивний двигун своєї філії, своїх магазинів і взагалі людей.
Це позитивна атмосфера на роботі. І це має значний вплив на продуктивність працівників. Я створюю в колективі таку атмосферу, щоб всі відчували підтримку, взаємодопомогу, взаєморозуміння, не боялися помилятися. Я завжди людям кажу такі прості, на перший погляд, слова, як «дякую», як ваші справи на роботі, як справи вдома, як ваші діти, як пройшов день, як ви відпочили. Адже не тільки спілкування по робочим моментам формують позитивну атмосферу в колективі. Повинно бути щось особисте для того, щоб люди розкривались. І це, до речі, нематеріальна мотивація для багатьох людей. Антошка – це народження, радість, зростання. Це виклик, адреналін і безмежна любов. Це сім'я, родина, друзі, натхнення. Гість, задоволеність і прихильність. Антошці бажаю відкрити 100 магазинів, команді бажаю залишатися родиною, країні бажаю найшвидшої перемоги, процвітання і єдності.